Дидактична гра "Види транспорту". Вітаю вас! Ми з вами вже знаємо, що весь транспорт поділяється на наземний, той, який їздить дорогою або залізницею, водний, той, що рухається у воді, та повітряний, той, що пересувається у повітрі, в небі. І зараз ми з вами будемо цей транспорт поділяти, визначати його за видом. Мотоцикл – це наземний, водний чи повітряний транспорт? Наземний. Літак – це який транспорт? Повітряний. Яхта. Який це транспорт? Водний. А до якого транспорту належить тролейбус? До наземного. До якого транспорту належить молоковоз? До наземного. А який транспорт пароплав? Водний. До якого транспорту належить вертоліт? До повітряного. До якого виду транспорту належить ракета? До повітряного. А до якого виду транспорту ми віднесемо таксі? До наземного. До якого виду транспорту належить дельтаплан? До повітряного. До якого транспорту належить підводний човен? До водного. До якого виду транспорту ми віднесемо екскаватор? До наземного.
До якого транспорту належить катер? До водного. До якого транспорту належить швидка допомога? До наземного. До якого виду транспорту належить потяг? До наземного. Ви чудово впоралися з завданням. Дякую вам!